Дорогі і любі студенти, ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським, і вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Тема серце, латинський термін кор, грецький кардія. Ми розглянемо зовнішню будову серця. Серце є центральним органом серцево-судинної системи, і за допомогою ритмічних скорочень серце здійснює рух крові по судинах. Разом з великими присерцевими судинами та навколосерцевою сумкою перикардом серце є органом переднього середостіння. Серце – це чотирьохкамерний порожнистий орган, який складається з правого та лівого передсердь, правого та лівого шлуночків і має неправильну конічну форму. Верхня розширена частина отримала назву основи серця – базіс кордіс, яка спрямована назад і догори і відповідає двом передсердям і великим присерцевим судинам, а, таким як аорта, легеневий стовбур, верхня та нижня порожнисті вени, а також легеневі вени. І друга, більш звужена частина, вона є заокруглена, спрямована донизу вліво і вперед, це верхівка серця апекс кордіс. Тобто на питання, які частини серця вам відомі, ви відповідаєте, що є верхня розширена частина серця, яка відповідає двом передсердям та великим присерцевим судинам, це є основа серця, базіс кордіс, і нижня частина – це верхівка серця. А, на серці розрізняють три поверхні, два краї. Все дуже просто. Зараз на вас дивиться грудинно-реберова е, поверхня серця, фація стернокосталіс, або це передня поверхня серця, фаціс антеріор. На препараті вона більш опукла і, як ви вже здогадались від назви цієї поверхні, вона лежить позаду грудини та хрящів третього-шостого ребер.
Діафрагмальна або нижня поверхня серця, facies diaphragmatica або facies inferior. В клініці ця поверхня отримала назву задня стінка серця. На препараті ця поверхня вона більш сплощена і е, прилягає до сухожильного центру діафрагми в ділянці серцевого втиснення. І ще є дві поверхні, це бокові поверхні справа і зліва, які безпосередньо прилягають до легенів. Відповідно, це права і ліва легеневі поверхні facies pulmonalis або латеральні бічні поверхні facies lateralis. А щодо країв, є два краї, це правий край, який більш загострений, і лівий край, він заокруглений. Правий край, він відповідає правому шлуночку, правому передсердю і простягається від місця впадіння верхньої порожнистої вени до верхівки серця. Лівий край серця відповідає стінці лівого шлуночка і простягається від лівого вушка до верхівки серця. І знову ж таки про камери серця. Є чотири камери серця, але як їх виділити на препараті? Тобто поділ серця на чотири камери ззовні, коли ви бачите серце, не завжди добре виражений. Помічником у нас в цьому процесі будуть борозни серця. Подивіться на грудинно-реброву поверхню серця. Ось це грудинно-реброва поверхня. І ми, мач... і ми бачимо борозни. Перша – це є вінцева борозна, sulcus coronarius, і передня міжшлуночкова борозна, sulcus atrioventricularis anterior. В цих борознах знаходяться е, власні судини серця, які вкриті епікардом і жировою клітковиною. Е, сам напрямок борозен залежить від положення серця, яке може бути е, або косим, або вертикальним, або горизонтальним, в залежності від статури людини і висоти стояння діафрагми. Зазвичай при мезоморфній статурі Положення буде косе при доліхоморфній статурі вертикальним, а при брахіморфній статурі поперечним. Вертаємося до борозон і, знову ж таки, грудинно-реброва поверхня. Перша борозна, яку ми розглянемо, це вінцева борозна, sulcus coronarius. Вона розташована між передсердями і шлуночками. Відповідно, вінцева борозна розділяє передсердя і шлуночки. Тобто передсердя розташовані вище вінцевої борозни, а шлуночки розташовані нижче. Все дуже просто. Спереду вінцева борозна е, переривається е, судинами, які беруть початок з шлуночків, а саме легеневим стовбуром, який бере початок з правого шлуночка, і е, аортою, яка бере початок з лівого шлуночка. Ось цей перерив. Ось, ось він є. Границями між правим і лівим шлуночками є міжшлуночкові борозни. На грудинно-ребровій поверхні добре візуалізується передня міжшлуночкова борозна sulcus interventricularis anterior, яка йде по грудинно-ребровій поверхні косо і донизу від вінцевої борозни до верхівки серця. В результаті передня міжшлуночкова борозна поділяє грудинно-реброву поверхню серця на більш обширну праву частину, яка відповідає правому шлуночку, і меншу ліву частину, яка належить вже лівому шлуночку. А що у нас на діафрагмальній поверхні? Або на задній стінці серця? Ми добре візуалізуємо продовження вінцевої борозни. В вінцевій борозні, в товщі вінцевої борозни знаходиться вінцевий синус, який приймає в себе венозну кров від власних вен серця. Крім того, ми добре бачимо і задню міжшлуночкову борозну sulcus interventricularis posterior, яка має так само косий напрямок, іде донизу по діафрагмальній поверхні серця від вінцевої борозни до верхівки.
Задня міжшлуночкова борозна поділяє діафрагмальну поверхню серця на більш обширну ліву частину, яка належить вже лівому шлуночку, і меншу частину, яка належить правому шлуночку. Обидві міжшлуночкові борозни, як передня міжшлуночкова борозна sulcus interventricularis anterior на грудино-ребровій поверхні і задня міжшлуночкова борозна sulcus interventricularis posterior на верхівці серця, вони з'єднуються між собою е, і утворюють е, верхівку серця інцизура, е, вирізку верхівки серця інцизура apicis cordis. Як розташовано серце? Серце дорослого, дорослої людини розташовано несиметрично. Дві третини серця знаходиться зліва, одна третина справа від серединної лінії. І ще декілька цифр. Серце, середня вага серця у чоловіків віком від двадцяти до сорока років складає приблизно триста грамів, а у жінок приблизно на п'ятдесят грамів менше. Найбільший поперечний розмір серця коливається від дев'яти до одинадцяти сантиметрів, вертикальний від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів, а передньо-задній від шести до восьми сантиметрів. Серце обернено вздовж повздовжньої осі, так що правий шлуночок він обернений допереду, а лівий шлуночок і передсердя обернені більш дозаду. Тобто повздовжня вісь серця проходить косо з гори до низу, іде зверху до низу, справа наліво і ззаду наперед. З трошки дозаду і вище вінцевої борозни розташовані передсердя. Попереду передсердь знаходиться висхідна частина аорти справа і легеневий стовбур зліва. Кожне передсердя має вушко. Праве передсердя має праве вушко, аурікуля декстра, яке спрямоване допереду і, як ви бачите, прикриває початок аорти. Ліве передсердя має ліве вушко, аурікуля сіністра, воно е, дещо менше правого і так само спрямовано допереду і прилягає до легеневого стовбура зліва. А справа від висхідної частини аорти знаходиться верхня порожниста вена.
А нижню порожнисту вену видно лише над діафрагмою, якщо е, розкрити е, порожнину перикарда і припідняти діафрагмальну поверхню серця. І це внутрішньоперикардіальна частина вени, яка має е, довжину десять-п'ятнадцять міліметрів. А, таким чином, серце своєю основою якби підвішено на великих присерцевих судинах, а верхівка його вільна і може зміщуватись відносно нерухомої основи. І знову ж таки, давайте повернемось до визначення камер серця і їх проекції на поверхні серця. На грудинно-реброву поверхню проєктується правий і лівий шлуночки, вушка обох передсердь та висхідна частина аорти і легеневий стовбур. Ліва легенева поверхня, вона обернена, вона утворена стінкою лівого шлуночка і лівого передсердя. Права легенева поверхня утворена стінками правого шлуночка та правого передсердя, а на діафрагмальну поверхню або задню стінку серця проєктуються всі чотири камери серця. А як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.